Насправді американські солдати, що в Афганістані, що в Іраку, ну, все, що відбувається навколо них, це геть не схоже на нашу війну. Ну, тобто вони в будь-який момент викликають собі там повітряну підтримку. Для них бути в безпеці – це дістатися воріт бази. Ти дістався воріт бази, все, це ти в повній безпеці, там на базі зараз буде гаряча їжа, пиво, душ. І ти такий думаєш, а що так можна? Після, напевно, Корейської війни, після 53-го року, всі війни, які бачив світ, це були війни, яку веде з одного боку кадрова армія, а з іншого боку партизанський рух. Наша війна ведеться геть за іншими правилами. Наша війна – це зіткнення, це двобій двох кадрових військових інституцій. Це битва двох кадрових армій. Кожна з армій має на своєму озброєнні геть усе. Поле бою російсько-української війни – це такий величезний полігон, і союзники сплачують нам за допомогою грошей і зброї, а ми зі свого боку сплачуємо кров'ю.